Притча про світлячка. Жив був маленький світлячок. Його світло було тьмяним, не таким яскравим, як у інших. Він соромився його, та й інші світлячки сміялись із нього, і це гнітило жучка. Навіть любов рідних не розраджувала його. Мабуть, я не справжній. Мабуть, краще не світити взагалі, думав він і ховався в листі. Якось, ось так ховаючись, він почув, що хтось плаче. Це було маленьке вовченя, що уночі загубилось в лісі. Воно далеко відійшло від дому, не пам'ятало, де лігво сім'ї, і вже добряче змерзло. Світлячок заговорив до вовченяти. «Якби я міг тобі допомогти, то б освітив тобі дорогу. А так я не справжній світлячок, мій животик тьмяний. Чим я можу зарадити тобі?» Вовченя зраділо, що вже не одне в цій темряві, і сказало: «Знаєш, я також, напевно, не справжній вовк, бо не можу знайти дороги додому. Ти вже мені допоміг, бо підтримав, заговорив зі мною. Ти дуже добрий жучок, я дякую тобі за це». Світлячка сильно надихнули слова вовченяти, і він відчув в собі сили та впевненість. І потихеньку, мерехтячи, він почав вести вовченя крок за кроком. Раз за разом втираючи сльози, те не переставало дякувати жучку. І від того світлячок почав відчувати щось дивне всередині. Це була його віра у власні сили. І чим більше вона росла, тим яскравішим ставав животик жучка. Нарешті вовченя почуло знайомий запах рідних, і вони швидко дістались лігва. Мама вовчиця подивилась на світлячка із безмежною вдячністю у очах, які були повні сліз полегшення та спокою. Нарешті її син вдома. А коли світлячок повернувся назад до батьків, то сказав: «Мамо, тату, дякую вам за моє світло. Його достатньо, а віра і подяка роблять його яскравішим».